Усім привіт! Давно мене щось тут не було. І да, сьогодні е, ми йдемо у світ, у якому я взагалі не думала знімати відео, але щось навіть захотілося його провірити, подивитись на вашу реакцію. Я хотіла, звісно, зняти відео, але я зрозуміла, що тема була б не цікава. <clears throat> Бо я тут будую своє місто у пласкому світі. Можу навіть показати свою квартиру. Е, у цьому світі у мене не живуть жителі. Я, типу, живу тут одна, як живий ігро гравець, а так у мене тут представляємо жителі, може, ще буду пробувати якось не монтувати, а потім, коли з'явиться місце. <clears throat> Але <clears throat> по моїй представляємо грі ці мої жителі, сусіди е, дуже часто просили. Як тільки я побудувала перехрестя, зараз покажу його, у мене почали просити зробити школу. У мене тут такий гарний проходик, частний дворик такий, проходик, тут вікна і магазини, машина. Давайте будемо вважати, що я не сумасшедша. Ем, <clears throat> дорога для машин <clears throat> і перехрестя. От саме після цього перехрестя мене попросили зробити школу. Я живу на Мангровій тридцять сім, а школа буде на Бамбу один вулиці. Це можна навіть назвати проспектом, але це буде не проспект, бо проспект ось. Він буде туди вперед, вперед, і цілим проспектом буде йти. А ось це вулиця Бамбу один. Це поки що школа. Ось ця от рамочка, це таких масштабів буде вся школа. А ось це, ось це, що це таке? Це поки що малесенька рамочка для цієї школи. Бо у мене, бо мої жителі, вони не будуть чекати, терпіти, поки я побудую всю школу. Тому я побудую їм тут пару перших класів, щоб вони змогли піти у школу, а потім уже а, я почну будувати далі, далі інші поверхи і все, і так далі. Тому подібне. <clears throat> Я почала цю школу будувати тільки вчора. Е, да, вчора. Я не думала записувати. <clears throat> А ще записувати цей світ на відео, бо. Ну, не знаю, бо я думаю, було б цікавіше, якби тут були справжні жителі, а не я один сплошний гравець і ми представляємо люди. Мені навіть якось неудобно їх озвучувати буде. Е, ну, я не думаю, що хочу потрапляти їм на очі.
Коли у мене буде стояти ось така от штучка, це типу там мої представляємо жителі стоять. Да, моя ось згодна. Я не збираюся сюди жителів впихати, бо ну, вони трошки дурненькі. І що, і будуть до мене в квартиру лазити. А ці представляємо собі в квартирі живуть, собі на городи ходять і все. А ще жителі негарно виглядають. <laughs> Ой, вже наступає вечір, а території все не поменшало. Тому робити стелю <clears throat> дуже складно. Ось підлогу робити взагалі не складно. Я от недавно робила оцю ж підлогу тільки вчора, і вона мені далась куди легше, ніж стеля. Стелю я теж вчора почала. Да. І так, я майже закінчила, а на дворі вже настала ніч. Е. Господи. Ось так виглядає. Це схоже на якусь заброшку, мені страшно туди йти. Блін, страшно. Конечно, я боягузка, я ж навіть не дивлюсь відео про Херобріна. Да, такого освітлення ну зовсім мало. Ну зовсім мало. Так, це мені вже більше не потрібне. Зараз я просто повішаю ліхтариків, щоб не було настільки страшно знаходитись у цьому приміщенні. Я злякалась. Да, я така ще боягузка. Я боюсь вообще кожного шороху, який тільки може собі представляти Майнкрафт. Так, ну, по-перше, візьму якісь такі тоновані, типу скло якесь тоноване. Тут буде не як в хат, в хатках. Скло буде тоноване, двері будуть, ну, давайте ось такі візьмемо. Я думаю, вони сюди підуть.
Зараз я гляну, як це виглядає. От той факт мені не подобається, що тут я не зробила вікна, але я їх і не зроблю. Да. Поки я не побудую, типу, класи. Угу. Ось такі двері я буду використовувати і. <clears throat> Ну, в принципі, е, для початку я хочу розпочати зі строєння щось типу першого класу. У мене всього тут буде три розподілення: А, Б і В. Бо школа, я не хочу її будувати якоюсь, типу, сверхъестественно. Я ще така. Я ще неопытно вообще граю в Майнкрафт. Не можна сказати, що я довго грав в Майнкрафт, бо я граю в нього всього три роки. Або чотири, не знаю. Всім хай. Я прийшла в клас. Конечно же, кон, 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 конечно. Я в ньому зроблю інтерв'ю прямо зараз. Але перед тим, як щось створювати, я е, зроблю невеличкі вікна. Господи. То господи, ну, ну господи. Люди, ви знаєте, як можна зробити, щоб він перестав спавнитись? Хто знає, будь ласка. В описі буде ссылка на мій вайбер канал, туди в коментарі мені, будь ласка, інструкцію. Бо я така розумна, що не знаю. А нащо я сюди вікна вперла? Ну, я дурна. Да, тут у нас колись буде стіна. <clears throat> Тому у цьому класі, в принципі, буде тільки одне вікно. Да і, в принципі, у всіх класах школи. Ви поняли мене. Люди, я самий дурний гравець вообще в Майнкрафт. Ну. Да, по-іншому мене просто не, не описати. Ну, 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 <clears throat> я вам просто кажу. Мене по-іншому неможливо описати. Так, вікна теж сюди.
Тільки смішно. Ладно, для тих, хто грає в Бедрок. Заходимо е, в чат, нажимаємо на оці командочки, погодка і ТП ясность. И, конечно же, кон- конечно же, вы шо? Все, магія. І так, тепер ми беремо <clears throat> таку штуку, що це таке, не знаю. Такі теж штуки, хоча це не надо. Картину треба. На що хз? Ось це треба. Для красоты дела. <clears throat> І книжку. Куча книжок. Книгу і перо, конечно. Ко- Коне... Ви ж- ви що? Ви що? І так. Так, ну для початку вчительський стіл. І ось таку ну картину. Да, у мене іншої фантазії нема. Вообще красиво. Ладно, допустим, це дошка. Допустим. Тепер парти. Один. Отак будуть у мене розположені, в принципі, парти. За два блока відстань. Ну і, в принципі, та сама парта, за якою всі хочуть сидіти. І парта, за якою ніхто не хоче сидіти. Ну да, в принципі, звичайна школа. Вставляємо книжки. А, да, я забула, що на Бедрок такого нема. Раскладываем книжки. Куда книги, куда тетради. Раз сюда нельзя книгу. А, а, ладно. Книжки. Тетради. Книжки, тетради. Ось так виглядає перший клас. І зараз ми його тільки підпишемо і, в принципі, на цьому я буду вже закінчувати. Для того, щоб його підписати, ми беремо табличку. У мене вже це стало бамбуковим знаком завжди. І пишемо.
О! Готово. Ну а вам я дякую, що ви заглянули на це відео. Ставте лайки та підписуйтесь на цей канал. Усім до побачення!